Анатолій Валевський. Подарунок на Різдво. Навіть у найхолоднішу сніжну пору, коли на пустельних вулицях панує сувора господиня зима, а ночі нескінченно довгі, все ж таки настають прекрасні дні, наповнені якоюсь хвилюючою чарівністю. Ах, це ні з чим не порівняне відчуття наближаючогося свята. З самого ранку витає в морозному повітрі таємничий дух різдвяного дива, напоєного невловимо тонким, трохи гіркуватим ароматом хвої і свіжоспечених калачів. Поки в дрімаючій хаті темно й тихо, всі ще сплять. У своїх ліжечках солодко сапають кирпатими носиками малюки, навколо яких крутять казкові каруселі дитячі сни. І нехай вони будуть світлі та добрі, як цей святковий день. Але що це стоїть перед віконцем дитячої кімнати, за яким красується пишна пуансетія? Хто поставив цей кошик з подарунками для улюблених онуків, прикрасивши його ялинковими шишками і кистями червоної горобини? Напевно, це бабуся хотіла зробити сюрприз, от і встала раніше, щоб ніхто не бачив. Ну, хіба що про це знає сніговичок Гоша, якого щороку перед Різдвом вивішують на ялинці біля вікна, що виходить у сад. Та ще старий горобець, що вже багато років живе на горищі. Але вони збережуть цю таємницю, як було не раз. Хоча, звичайно, їм теж дуже цікаво, що приготувала бабуся цього разу для онучок Сашеньки та Вероніки. Лялька в новорічному вбранні і плюшеве ведмежа з шарфиком порадують дівчаток, це точно. А ось що знаходиться в коробках, перев'язаних яскравими стрічками, і особливо в круглій золотистій, це поки що таємниця. Але Гоша та Горобець терплячі. Вони знають, що коли сестрички прокинуться, то насамперед заберуть кошики з подарунками і, відкривши коробки, обов'язково із захопленням покажуть через віконце, що в них. Адже подарунок на Різдво завжди найбажаніший.